Так, шановне панство, хочу вам продемонструвати свою новозроблену коренерізку, яку я зробив за рахунок перетворення ось такого вентилятора. Прошу показати. О. Був у мене ось такий вентилятор з нержавіючої сталі, а мені нержавійки треба було для коренерізки. Ніхто такий вентилятор не хотів купувати, на металолом здавати негарно. Тому я його за допомогою болгарки і зварки перетворив на коренерізку. Розрізав цю частину і майже безвідходна технологія получилася. Все перетворилося в коренерізку. А зараз будемо поріжемо гарбузів, щоб показати, як воно працює. О. Ти знімай, а я. Там у середині.
Мотор має натяжку трохи, але буду нею користуватися, мабуть, бо ремінь якраз такої довжини, якої вистачить на максимальну натяжку. Ось декілька минут і гарбузи порізані, готові. Ну, диск усередині, все з вентилятора, диск, нержавійка, ножі купив від корморізки Вінницької. І все гарно працює. Вентилятор став корморізкою. Чудово. Вентилятора відійшла тільки лопасть одна, що не використав, а все остальне опинилося в коренерізці. Чудово. Дякую за перегляд. Тримаймося.